Розкажу вам цікаву історію, я давно не розказувала. Зараз якраз ходила, сьогодні неділя, і зайшла у нас тут магазинчик, от на Пруцькій, в нашому комплексі. Ви ж багато бачили, знімала. Даже дивіться, оці квіти, оці дерева. Це ж мої підписники мені присилали. Я тут садила зі своєю родиною. Ех, мої хороші, бачите, немає. Родини немає. Танечка в Польщі, Рома в Америці. Але це все залишилося, що ми робили. Тому, мої хороші, робіть добро, і воно залишиться. Знаєте, я ходжу, дивлюся, а тут дівчинка вагітна і зараз має вже народжувати. І переживає, і каже: "Боже, ах, мені так важко, я так переживаю, мені не вистачає сил ні на все, а у них тут ні на що магазин". Я кажу: "Та ти не переживай". І згадала свої часи. Я кажу: "Дивись, я купила таку коляску прогулочну, у мене була тільки 3 місяці для няні. А основне, я купила коляску БУ, але таку дорогу, як в Європі. Знаєте, ті, що за 2000 доларів. Ну, я купила її дешевенько, не пам'ятаю, чи 200, чи 300 доларів. І вона мала просто ніжки, і можна було оцю сідушку автомобільну класти на неї. І кажу, і в мене так виросла Євочка. І я тобі хочу сказати, чим більше будеш працювати, чим більше, у мене декрету не було ніколи, ні з одною дитиною, мої хороші, ні з одною. Я завжди працювала. Єва народилася, я будувала фабрику. Було дуже важко, і дуже вона зі мною. Я вагітна, їздила, мені легше було в машині, чим ходити, чим лежати на ліжку. Розумієте? А потім Єва росла, і потім внук ріс, теж народився внук, я перерізала його пуповину, Танечка працювала, Роман працював, а я сиділа з дітьми і працювала. Вони виросли в мене в машині. І хочу сказати, коли ви не чекаєте на оті декрети, і їй розказую, буде все класно, ти побачиш, так виросте дитя, що ти не замітиш. Але у тих, хто працює, жінок, і діти такі. Кажу, дивися, моя Єва зараз має, зараз у червні в неї 19 років, а вона на третьому курсі університету. Третій курс університету. Вона вже викладає англійську мову дівчатам. До речі, хто хоче добре знати англійську мову, онлайн Єва викладає і в Америці невістці, і тут у мене Олександра вчиться. Вона так класно викладає, дівчата, що те, що вам викладали до того, повірте, Зовсім не має значення, мої любі, настільки моя дитина класно викладає, щоб ви розуміли її, але вона викладає для таких дорослих, якщо ви дійсно хочете навчитися мови. Тому що вона в мене строга, вона в мене робить все по програмі для того, щоб їй зробити, підготуватись до уроку. Вона півдня готується, щоб вам провести годину. Тобто у нас ще, знаєте, дитина ще живе тим, любить то. Вона ну, вільно розмовляє по-англійськи з людьми з любої країни. Вільно. І вчиться в університеті в Стамбулі. Медіполь, дуже крутий університет. Але це завдяки тому, що вона завжди була зі мною. Що я не ходила і не сюсюкала, і не бігала з коляскою, я не мала коли. Дитина виросла в тому, що ви працюєте. Повірте мені, це не вада, це величезний плюс. Це величезний плюс, що ви можете не бути в декреті. І не переживайте, дівчата, дитина виросте з нами. Я пам'ятаю, як Єва і Кирюха. Маленькі, ніколи в літаку ніяк отак ми подорожували. Ми їздили, ми працювали і подорожували. Ніколи не було, мої діти в літаку не кричали, вони собі гралися, їли. Я дивлюся, як зараз, як важко з тими дітьми, котрі постійно з мамочкою, котрі постійно в декреті. Ви думаєте, що ви їм робите щось добре? Ні. Працюйте, не чекайте на декрет, робіть. Діти – це не проблема. Так само, дивіться, як Оксана. Діти не проблема, мої хороші. Діти вас підстягують, щоб працювати. Діти – це наші квіти. І ніколи не переживайте, що ви неправильно щось робите. Ніколи, мої хороші. Діти у таких батьків, таких мам рухаються вперед, і вони будуть робити так, як ви, з маличку, бо у них це все пішло з молоком матері, мої любі. Я вас люблю та обожнюю. Можете мені сказати, чи це неправда. От мені кажуть, вона вміє то, і то, і то. Так, так само і мої діти вміють те, і те, і те, і те, і те. Тому що бізнес, роботу треба розкидати по різним кошикам. Треба робити і це, і то, і п'яте, і десяте. І все це получається тоді. А коли робиш одну справу, ай, вона може прогоріти, воно може щось піти не так. Тому, мої хороші, слухайте цю дурну пані Марину, і у вас все буде добре. Ви позитивні, як би ви не зробили, все буде прекрасно.